Друзі, всім привіт! З вами Славко з каналу Zaspivaj. І хотів розповісти вам про новий, ну як, не дуже новий лохотрон. Скоріш за все, це фішинг. Я не буду перевіряти, але е, постараюсь дуже швидко розповісти, що це. Ну, у Фейсбуці десь там є реклама, що ось компанія Scoda-dealer fans розігрує автомобілі, чи вам не потрібно? Ну, звісно, мені потрібен. Що ж, не потрібен мені новий автомобіль? Потрібен. І треба всього лиш там додати е- посилання на цю сторінку там і показати всім, що ви підписалися, поширили там щось, це оголошення, воно в мене не збереглося, на жаль. Але що далі відбувається? Далі Scoda-dealer fans нам відповідає. Привіт, дякуємо за участь у нашому заході. Розкажіть нам, у якому місті ви живете. Ну, Дніпро пишу. Головна вимога для отримання призу – поділитися нашою публікацією в десяти-двадцяти ваших групах Facebook до завершення заходу. Ми надамо вам певний час, щоб поділитися там і так далі, і так далі. Після цього зв'яжемося з вами, і наша команда перевірить, скільки поширень ви отримали. Поділіться зараз. Ну, ділі, ділитись в десяти-двадцяти групах, ви розумієте, там, де воно зовсім не потрібно, ну, на що мені оце розповсюджувати всякі незрозумілі брехні, такі, я просто про це забув і нічого не робив. Тим більше, що там потім потрібно, щоб перевіряли хтось там, скільки ви поділились. Ну, я забув про нього благополучно, але на наступний день приходить мені: привіт, В'ячеслав. Останній крок для виграшу автомобіля «Шкода». Заповнити реєстраційну форму в одного з наших спонсорів. Перейдіть за посиланням, заповніть форму або створіть обліковий запис у наданому додатку. Якщо ви вже створили обліковий запис, надішліть нам скріншот вашої успішної реєстрації, створення облікового запису. Ну і, звичайно, сто людей, які успішно зареєструються, створять обліковий запис, автоматично виграють і будуть оголошені на нашій сторінці. Вказану дату зареєструйте зараз. Ну, коротше, там, де від вас вимагають реєстрацію, значить, це потрібні ваші облікові дані якісь. Ну, давайте для цікавості перейдемо за цим посиланням. Хоча, ну, не раджу цього робити насправді. Отже, ми переходимо, якась сторінка з не, незрозумілою ось тут е, взагалі адресою. Е, нормальні компанії так не роблять. Ну і що ми бачимо тут, що треба, ага, ви заслуговуєте на, на один з наших автомобілів, оголошено переможцем дня, вау, вже круто все. Зареєструйтесь тут, у вас є десять хвилин, а якщо термін дії закінчиться, залишайтеся, е, був виклю- е, виключений як переможець. Ну, нічого не зрозуміло, коротше, фігня, тут авторське право якесь. Закриваємо, нічого не заповнюємо. І дивіться, скільки тут пройшло. дев'ятнадцять п'ятнадцять, через сорок п'ять хвилин прохо- приходить знову в двадцятій годині. Вітаю, коротше, те ж саме, заповніть реєстраційну форму і пришліть нам скріншот. Ну, ми, звичайно, переходимо, бачимо тут все те саме. Привітання, тралівалі, ви заслуговуєте, ви переможець дня. Знову десять хвилин. Коротше, ну, все зрозуміло. А, Закриваємо, ні- ніде не реєструємося, ніяких скріншотів не присилаємо. І сьогодні приходить: "Вітаю, В'ячеслав, ваше ім'я підтвердження. Я надсилаю вам це особливе повідомлення, оскільки ваше ім'я було обрано переможцем випадковим чином з багатьох учасників. Вітаю, ви виграли автомобіль Шкода". Ну, нарешті. Ніфіга не робив, виграв автомобіль Шкода. У вас лише сорок п'ять хвилин, щоб зареєструватися. Це офіційний захід, ля-ля-ля. Зареєструйтесь тут. Уже інша адреса. От давайте подивимося. Тут U A Шкода, U A Шкода, тут однакове було, а тут Cars Mobile Scott. І все Blogspot, коротше, ну це такі посилання. Заходимо, все те ж саме. Знову у нас десять хвилин. І, коротше, ось так нас намагаються підловити і е, дізнатись наші якісь особисті дані, а потім скористатись там, я не знаю для чого, в банк кудись там їх вбити, або на сайти, або е, е, ну, для входу в наші аккаунти які-небудь. Е, тому, друзі, ну, цікаве таке мені, як е, поспостерігати за цим, але е, раджу всім бути обережними і м, завжди аналізувати, куди ви заходите, що ви там пишете, вводите. Це от е, у Фейсбуці таке було, а насправді багато є інших е, і сайтів, і соціальних мереж, і не тільки ж, звичайно, з Фейсбуку, а й е, переходять там на телефони. Тому бережіть себе, не ведіться на такі лохотрони а, і намагайтесь заробити на автомобіль, а не ось так просто, а, щоб вас розвели і пограбували або скористались якось вашими даними для своїх потреб. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на цей канал. Побачимося в наступних відео.